Вітаю всіх на каналі Смачна Пауза. І сьогодні у нас будуть варенички, ліниві варенички, але теж незвичні. Вони будуть без борошна, без манки, без всього того, з чим ми звикли їх готувати. Тому дивимося рецепт, це дуже-дуже смачно. Так, що нам потрібно буде для вареничків? Це сир у мене ось такий кисломолочний, два яйця, крохмаль, підсолоджувач, сіль, ванілін. Поїхали. Сирочок, да, ось п'ять відсотків, бачите, де намальовано. Так, як його відкрити? О. Сирочок. Сюди додаю цукрозамінник, ви, якщо їсте цукор, можете додавати цукор. Хто що хоче. Також ванільку. Я використовую саме ванілін, тому що він без цукру. Дрібку солі для балансу смаку. І все це нам треба розім'яти. Все дуже просто, швидко, як завжди. Розминаємо сирочок. От, і додаємо сюди два яйця. Раз, два. І все це гарненько перемішуємо. Сирочок вже в мене перемішаний. Тепер сюди додаємо дві ложки крохмалю і перемішуємо з крохмалем. Все. Тісто на варенички готове. Гарненько-гарненько все перемішати. Все, я ж кажу, дуже швидко і просто. Я вже поставила водичку, в якій ми будемо варити. І перемішуємо гарненько тісто. Все. От таке тісто повинно ось вийти, воно повинно триматися. Ну, е, крохмаль ви можете дивитися по своєму сиру, буде залежати від того, від вологості сиру. Можливо, прийдеться додати і три ложки. Тому це вже якби кожен дивиться по, по своєму сиру, який, який буде сир. Можна додати родзинки, якщо хочеться. Ну, у мене Денька не любить з родзинками, тому без родзинок. Водичка закипає, можна заранше е, накрутити шарик, шариків цих Щоб тоді тільки хоп, повтикати і все. Що я зараз і зроблю, поки водичка закипає, просто дивіться, воно прекрасно не, ну, не пристає нормально. Ось, кручу шарики. Киплячу водичку опускаємо наші накручені варенички. Вони е, готуються дуже швидко, їх там буквально воно повспливали п'ять хвилинок і готово. О, тому я навіть не встигла накрутити всіх. Тому готуються дуже-дуже швидко. Е, хочу звернути вашу увагу, що, бачите, вони не розпадаються, вони всі тримаються кучки. Прекрасно.
Свою что? Блинчики!
Так і блінчики. На вилочку, вилочку на.
Это блинчики.
Це варенички ліниві.
Я сказав блинчики.
Масличко перемішай, Дінь.
Хорошо?
Так, ну і буду зараз варити собі. Тут у мене якраз трішки залишилося. От. І буду варити собі. Скажеш тоді, чи смачні?
Смачні.
Ти вже попробував? Ну, зараз я вже зварю собі, і ми скуштуємо, я вам покажу, які вони всередині в розрізі. Я щось впевнена, що багато хто е, робить ліниві вареники саме е, з борошном, а не з крохмалем. А ви спробуйте ще з крохмалем.
Ну що, будемо куштувати? <laughs> Зараз хочу вам показати, ось один розломлю. Хочу показати, який він всерединки, бачите? Так, в масличко. В масличко так, м-м, і ням-ням-ням. Ароматні, пахучі. Ну, скажімо так, вони нічим не відрізняються від борошна. <laughs> Смачні, дуже смачні. Нас Деня дуже любить. М-м. Смакота. Дуже смачно. Тому, будь ласка, хто хоче, готуйте. Не тільки млинці з крохмалем, а ще й ліниві вареники. <laughs>